Загадки про овочі. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Картопля. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Помаранчева і гарна, в землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Був зеленим я маленьким, став великим червоненьким. Помідор. Сидить на городі бабуся, а в неї сім кожухів на кожусі. Капуста. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежу з неї знімає, той сльози часто проливає. Цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Як мишка хвостик довгий має, та з города не тікає. З мене зробити кожен раз корисний і смачний салат. Редиска.